Місцевий та голова вижив, і він став чоботарем. Він робив, ремонтував взуття, в нього велика родина, він протестант, в нього там, ну, щось семеро, може, дітей. І людина, яка, ну, надзвичайно класний журналіст, стала просто чинити взуття і робити його. І таким чином заробляв собі на життя, не розповідаючи казки про голову адміністрації і так далі. Тому кому погано в журналістиці, на кого тиснуть, хто не може собі дозволити сказати «ні», що дуже важливо в журналістиці, будь ласка, покиньте професію. Це ж дуже престижно бути бізнесменом, там, не знаю, держчиновником, там, ким завгодно, стриптизером. Є багато оплачуваних, більш краще оплачуваних професій. Хто сказав, що тут медом намазано? Тут справді треба вміти, вміти казати «ні». І є речі, от я чесно кажу, треба, якщо змі... навчитись говорити один раз «ні», потім твоє життя стає складнішим, тебе не всюди починають запрошувати, ти стаєш нікому не потрібен в певний момент. Тоді ти змусиш своє ЗМІ створити, або об'єднатися з нормальними людьми в певну компанію. І ніколи так, або емігрувати зрештою. Ну це для багатьох людей є багато різних виходів. Але в жодному разі не можна казати, ну я тут вже працюю, то давайте мені за двадцять доларів там зроблю сюжет, а там за мішок картоплі, а там за пляшку горілки, а там за просто добре слово, а тут за переляк. Тому треба просто дати собі раду, що ну це була класна професія, але тепер тут важко, тут страшно зрештою, і тут не так добре платять. Зарплата регіональних журналістів, поправте, від області до області різна, але там від тисячі до тисячі там, шестисот гривень. В більшості, в абсолютній більшості випадків. Ну, вибачте, за тисячу шістсот гривень можна знайти, за дві тисячі гривень, знайти дуже багато професій, від охоронця бару. Ніяк, ніхто на тебе не тисне, і більше ти на нього будеш на багатьох тиснути торсом і газовим балончиком. От працюй, ти сидиш, цілий день газетку читаєш, з культурними людьми спілкуєшся і отримаєш більше. Хто сказав, що треба бути журналістом? Хто залишається в професії, ну тоді, ну, пам'ятайте, що ви не працюєте не тільки заради тисячі шістсот гривень. Ви їх можете зробити, зробити інакше. сімдесят факультетів журналістики працює, зараз випускають журналістів. Що сказав, к щастю, не всі працюють. Це не тому, що я принижую роботу колективу, який Гліб очолює, в жодному разі, ні. Це просто сімдесят, якби всі стали журналістами, всі, кого випускають, ціна журналістської професії була сто гривень. Навіщо платити комусь там дві тисячі там, доларів там, чи тисячу доларів, коли можна заплатити сто, їх все одно достатньо, щоб сформувати повні колективи. Кожен місяць, кожен рік тисячі людей. Тому, відповідно, треба покінчити з цією такою примарою престижності журналістської професії. Це цікаво, безумовно, непогано оплачувана, але складна робота. І хто не хоче складнощів, будь ласка, знайдіть собі іншу роботу. І не морочте голову так, ну.
Ні, грошовитості професії, отак от, ну, буде.
Бо навіть ну, телебачення ще там років три тому, це було ну, дуже високооплачуване. Зараз це середньо оплачувано по київських мірках. І можна знайти багато, я знаю кількох журналістів, які стали юристами. Вони мали паралельно юридичну освіту, вони кинули журналістську роботу на відомих каналах і стають юрисконсультами підприємств стають. І вони заробляють більше, як журналісти. І, і абсолютно не розповідають про цензуру, яка на них тисне.
І, але завжди треба ще розуміти, ти завжди маєш мати вільний вихід. От якби на мене то Гросман тут в дев'яносто четвертому році тиснув, я би пішов. Але він не тиснув, справді. Тому не було б... Або Індиков в дев'яносто шостому, сьомому, я на нього працював в Новій Ніколаївській газеті, не тиснув. У нього була своя позиція, він складний редактор. Я, ну, я кажу про того редактора, а не Ярослава, який сьогодні політикою займається. Він казав, оце мені не подобається, я його переконував, ми переписували, але це була звичайна робота, я розумів, що він це робить від себе, як редактор він так бачить. І так багато мені щастило. Тихий, головний редактор газети «По-київськи», це людина, яка просто спускає сходів журналістів зі ступені. Якщо... Але з ним важко, але він професіонал, він вимагає тільки якості. І не подобається, будь ласка, йди де-інде. Але той, хто залишився, стає професіоналом. Тому, відповідно, ну, от, покиньте цю ілюзію, що можна і добре заробляти, і бути абсолютно вільним. Вас будуть тиснути, і тому робіть для себе висновки.
На цьому...
Богдан, а с фокуса что ты ушел? Уже ж раз.
Не знаю.
А за правду вообще не платят.
В Николаеве, кстати, тоже есть яркие примеры, когда, в
Не знаю, я не знаю.
Да.
принципе,
Цього ніхто не знає.
Или платят, но не тем.
А тут ще у нас є приклади в Миколаєві.
я, ну, я просто закончу фразу, когда, в принципе, журналисты, проявляя волю, да, опять-таки, тот же, ты говорил про а, Рідне Прибужжя, вот, когда-то его главным редактором была Галина Порфирьева, которая писала достаточно такие острые, проблемные и статьи, задевала темы, которые, ну, много кого не
Острые проблемные статьи.
Неприятно были власти.
устраивали, да, и после чего, как бы, к сожалению, она уже не главный редактор этой хорошей газеты. То есть, опять-таки, примеров достаточно большое количество, когда э, журналист хочет добиться, показать, он может противостоять. Может противостоять, может свою, может быть, не, не сразу и не очень громко, не очень открыто, но противостоять может. И высказать собственную точку зрения, отстоять ее, правильно провести, при этом как бы разговаривая с властью на «ты».
Я скажу єдине, що тут важливо. Собственна точка часто звучить, що журналісти собственна точка зрения. Собственну точку зрения має право журналіст у форматі колонки.
Или блога.
Колонки або блога, або так далі. Собственна точка зрения в новостях це виключається.
Не можна.
Тому її не може бути. Навпаки, коли, наприклад, йому кажуть, треба видати сюжет сьогодні відразу, там влада подарувала п'ять футбольних м'ячів, він скаже, ні, я зайду до голови фінвідділу, дізнаюся, скільки бюджет, бо цілком можливо, це ці м'ячі золоті з платиновою відділкою. Так буває, як ці лавочки в харківському метро, або інші приклади. Тобто перед тим, як сказати, що ці добре, що м'ячі подарували, то дешевше було просто піти в сусідній магазин і купити в сто разів дешевше. Бо ці м'ячі, вони золоті, ну і так далі.
Включить стоимость этих мечей еще сюжетных на телевидении.
Да. От. Тому, відповідно, треба завжди думати, що ти не, мета не просто повідомити, бо соціальна значущість цієї новини, ну, реально нульова. Ну, це робота влади, дарувати м'ячі, відкривати школи, там, будувати там, лікарні. Це просто робота. Я ж не звітую кожен день перед громадою, я написав один блог, там три статті і чотири колонки. Це моя робота, я за це ну, гроші отримую зрештою. І вони отримують гроші суттєво вищі, ніж ми з вами думаємо.
Бо сладість власті в Україні саме в тому, що вона безмірна. І гроші там дуже величезні. Подивіться на будиночок там бідного президента нашого. До речі, чи ви знаєте по закону, це дуже цікаво, цікаво, що по закону всі судді зобов'язані, вже, вже, вже зобов'язані поставити, повісити свої декларації на, на сайті Державної судової адміністрації України. От уявіть собі, коли ви прочитаєте, на скільки судів? Чотири в Миколаєві, да, районних?
Да.
І плюс там є нерайонних там кілька головних. Це там з десяток судів у Миколаєві. І ви прочитаєте декларації судів, і ви зможете під'їхати на...
О доходах, о пользе.
Так, про доходи, про доходи.
О пользе.
Ні. А потім ви знаходите, ні, ви знаходите, ви бачите адреси, ви підходите і фотографуєте хатинки, в яких живуть люди, які отримують по зарплату в три, чотири, п'ять, шість тисяч гривень. І ви пишете про це сюжети, і ви, і так далі. І ви тоді розумієте, і громада стане краще розуміти, що ну, це люди, які ну, живуть не так, як мають жити. Да? Відповідно, наступний крок, ви прийдете, ви прийдете до ну, да, це інший варіант, це теж можна знайти, але питання в тому, що це має відбутись, ніхто в суспільстві цього не вимагає.
А хатинка не на нем будет.
І от досвід нашого партнерства і е, руху, ми розіслали чотириста п'ятдесят е, прохань до депутатів е, віддати свої декларації. Ну, не віддати, а оприлюднити. сімдесят сім, да, здається, прийшло? сімдесят сім. А вчора офіційна відмова з апарату Верховної Ради до оприлюднити решту. От вам відкритість влади. Відповідно, громадяни нормально скажуть, так, дивимось на список сімдесят сім. От за цих я проголосую на цих виборах, якщо вони будуть в моєму окрузі. Той, хто не оприлюднив свою декларацію, до побачення. Просто до побачення. Раз і назавжди. І якщо громадян в цьому окрузі знайдеться там, не знаю, п'ятнадцять відсотків, то ця людина не пройде, а пройде якась інша.
Ні, на жаль, вони очікують гречку. І, знаєш, а потім будуть говорити, ой, поганий, ой, поганий депутат нас тепер это.
Та ця гречка знову ж таки дорога. Вона, ні, вона, вона золота ця гречка стоїть. В цьому та й проблема.
Да, так от і треба ж переконувати
Вчора їду в Запоріжжя в таксі, він каже, фашисти при власті, бандити, смотрящі над Запорожсталью. Я кажу, за кого ви голосували? Ну, кажу, за Януковича. А я кажу, ну це в дві тисячі четвертому, а в дві тисячі десятому. Так за Януковича же. Ну, претензії.
И будет за Януковича.
Ну от, оце проблема.
И будет, самое главное, и будет.
Це проблема до громадян. Тобто всі ці розмови, да, вони мають змінити свою свідомість.
свідомість громадян.
Друзі, на цій такій досить гучній ноті а, Вахтанга ми нарешті знову ж таки підійшли до того, що все ж таки закон про доступ так само може бути інструментом, зокрема, а, вимагати оприлюднювати декларації у різних чиновників, в тому числі у депутатів.
Оптимістично, ну це.
Я хотів би підсумувати а, результат нашого сьогоднішнього круглого столу. Насправді, дуже цікаво, у нас таки зібралися представники різних ЗМІ, і позиції дуже різнилися. Починаючи від того, чи існує цензура чи ні, в якому прояві вона проявляється. Але я хотів би зупинитися більше на тому, які ми з вами побачили можливі варіанти вирішення тих проблем, які на сьогоднішній день все ж таки існують, і в тому числі в Миколаєві, незважаючи на те, що Пан Гліб сказав, що Миколаїв один з найкращих міст в Україні по рівню свободи слова. Отже, ми дійшли до того, що необхідно розвивати профспілки, необхідно впроваджувати регіональні редакційні договори, необхідно розглянути питання приватизації державних та комунальних ЗМІ і розвивати громадське телебачення, необхідно підвищувати громадську свідомість і, звичайно, що підвищувати, підвищувати професійний рівень самих журналістів, які не бояться сказати ні в разі чого, ну і їм, в свою чергу, бажано мати якусь ще додаткову освіту, якою, яка б дала їм можливість працевлаштуватися в разі, е, так би мовити, непередбачених ситуацій.
Не боятися, запиши.
Я дуже дякую всім, що прийняли участь в цій дискусії. Е, запрошую всіх зараз до столу, ще одного круглого столу вже з фуршетом, і там ви можете продовжити нашу дискусію, і так само можете переглянути наші картини. Ще велике прохання, у нас є одне...
А можна, а можна попросити одну хвилину поза, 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 поза?
О, о, да, да, звичайно.
Ну, хто, кому цікаво, зрештою.
А, да, одне, одна маленька ремарка. У нас є книга відгуків. Величезне прохання всіх залишити своє, своє бачення, наскільки взагалі така виставка є потрібна, і такі круглі столи є потрібними до обговорення. І так само всіх, хто ще не зареєструвався, зареєструватися в нашому реєстраційному листі. Богдан, будь ласка.
Я прошу, кому це справді можливо цікаво? Є от такий сайт під назвою «Владометр». Mm-hmm. Я сподіваюся, що в мене буде ще нагода сюди приїхати окремо, але якщо такої нагоди не буде, то попрошу просто звернути увагу. Сайт «Владометр». Набираєте владометр крапка орг, потрапляєте або через Google просто потрапляєте. Значить, це сайт фіксації політичних обіцянок. Зараз на сайті є дві з половиною тисячі обіцянок, які дали українські політики і чиновники от за останні кілька років. Тобто ми існуємо півроку, але ми взяли ще кампанії дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років парламентські офіційні програми, плюс програми соціально-економічного розвитку, які оприлюднювалися в реалізацію програми там президента чи партії, які перемогли на виборах. Там сто тридцять політиків присвячено, там є не так багато миколаївських обіцянок. Зайдіть на сайт, подивіться, які вже є. Якщо не важко, зареєструйтесь і раз там, не знаю, на якийсь час, коли буде нагода, кидайте туди, або, або просто самі вбиваєте, або просто на пошту кидайте обіцянки, які стосуються Миколаєва. Вони можуть стосуватися таких програмних речей, які стосуються там вільних зон економічних там, чи підприємницької політики, ну, та, а, а, серйозно, або може стосуватися якихось дуже дріб'язкових, там, пустити трамвай до першого там, квітня. Іноді і це важливо, тому що ці люди щось обіцяють, потім люди забувають, вони нічого не роблять. І у нас вже є певний досвід фіксації і відстежування статусів цих обіцянок. Є ті, хто виконують, є ті, які не виконують обіцянки. Серед них, на жаль, перші особи держави, тобто і в першому, і в другому випадку. А ми хочемо, щоб ми не критикували тільки президента, тільки прем'єра, це найпростіше, як того Буша, бо він далеко і це йому не страшно. А ми хочемо, щоб ми фіксували, от пообіцяв наш чудовий мер Е, там, те, оце, це і це, і за це його обрали на виборах. А давайте тепер подивимось. Виконав, це виконав, прекрасно, стоїть галочка зелена виконана. Це не виконано, це в роботі, це компроміс, бо іноді людина докладає зусилля, але там, ну, від, не все залежить від конкретної людини чи конкретної фракції. Тобто давайте спробуємо якість політики зробити вищою за через прискіпливий, але такий достатньо, ну, позитивістський. Якщо ти робиш, якщо от у Януковича там чотирнадцять виконаних обіцянок, але, здається, вісім невиконаних і триста дев'яносто в роботі. Відповідно, в кінці його повноважень ми побачимо результат роботи. Але іноді ж є багато обіцянок таких, ну, короткої перспективи. Тому давайте от відстежувати і вам, журналістам, громадським активістам, як не вам це робити, і це дозволить просто підвищити якість вашої роботи в рамках існуючих організацій. Бо ви можете обрати, ви займаєтеся молодіжною політикою. Відбирайте тільки, що стосується молодіжної. І давайте ловити їх на тому, що не виконано, і давайте хвалити там, де виконано. Бо, наприклад, іноді і дуже часто вони у владі роблять те, не те, що обіцяли. Можливо, вони дуже добрі справи. Але те забувається, потім приходить інша хвиля популізму, бігли туди, тепер біжимо туди.
Нові, нові обіцянки.
Нові обіцянки. Давайте розберемося з тими існуючими. Бо серед них є дуже багато гарних, які треба зробити. Обіцяє людина допомогти діаспорі, на наступних виборах цього пункту нема в програмі, обіцяє допомогти там не діаспорі. Ну так давайте діаспорою вирішимо проблему. Тобто це стосується Миколаєва, з цими загрузкою заводів, постійно ж звучать обіцянки, завтра, післязавтра, квартал.
Така політична пам'ять.
А це треба тривати, і вона тримати, вона буде представлена. Більше того, ви зможете порівняти, наприклад, обіцянки обласного рівня, партії регіонів, ваша область і, наприклад, Львівська. І ви побачите, що львівські депутати від партії регіонів обіцяють щось інше. І напишіть про це проблемну статтю. Чому, ну, тобто це цікаво, або напишіть опозиційну, там, «Свобода», наприклад, в Харкові, «Свобода», наприклад, там, в Тернополі. Що обіцяла, що зробила. І більше того, ми зараз оголосили журналістський конкурс е- матеріалів про, про це, про обіцянки, щоб ви використовували, могли використовувати матеріали сайту, той, хто напише статті чи зніме сюжети, і які ви надішлете там лінками, щоб ми просто їх побачили, що вони були. Ми в вересні місяці, десь в районі річниці смерті і зникнення Георгія Гонгадзе, ми оприлюднимо кінець результат конкурсу, і ми виплатимо три гонорари, тобто додатково до тих, які все одно ви отримаєте чи не отримаєте в своїх ЗМІ. Тобто ми беремо на себе це такі, ну премія не премія, але краще це гонорар за публікацію. Ми її перепублікуємо у себе.